Нова українська школа. 5 клас. Василь Королів-Старий, Мавка Вербинка. Образи фантастичних істот. Дійові особи. Добро і зло у казці. Про автора. Сам письменник Василь Королів-Старий є емігрантом. Він дуже багато часу, практично все своє доросле життя прожив за межами України. Він не тільки талановитий письменник, а також художник, який має багато картин цікавих, а також ікон. Український письменник дитячий Костецький про Василя Короліва Старого писав так. Він начебто такий собі сивобородий дідусь, який малим онучатам розповідає всілякі химерні казочки. Сьогодні ми досліджуємо казку «Мавка Вербинка» про гармонію світу людини та світу природи. Ми постараємося відповісти на запитання, якими є персонажі твору, яким є емоційний стан героїв та хто є носієм добра у творі. Перш за все поговоримо про головних та другорядних персонажів. Дієва особа в художньому творі – це персонаж, який робить певні дії. Дійові особи поділяються на головних та другорядних персонажів. Головні персонажі – це дійові особи, про яких розповідається впродовж усього твору. Риси характеру їх розкрито якнайповніше. Звичайно, головним героєм казки є мавка Вербинка. Другорядні персонажі – це дійові особи, які виконують у творі допоміжну роль і допомагають висвітлити характер головного персонажа. У казці «Мавка Вербинка» це лісовик, вовки, зайчик, хухи, лісничий та інші. Усіх героїв казки можна поділити умовно на три групи. Перша група – це міфічні істоти: мавка Вербинка, водяник, русалка, хухи. Друга група – люди, лісничий, мисливці, серед них багатий панич. І третя група – тварини: зайчик, лисичка, кізонька, вовки.
Як виглядає світ міфічних істот? Водяник. Це втілення водної стихії. Його уявляли дідом, який покритий мулом та лускою, мав бороду і волосся з водоростей, володів над рибами і русалками. Хухи лісові. Хухи – це добрі лісові духи. Вони змінюють своє забарвлення відповідно до тієї місцевості, в якій оселилися. Вважають, що хухи попереджають людей про небезпеку. І побачити їх можуть тільки люди з добрим серцем. Русалки. Русалки – це водяні богині, які живуть на дні водоймищ. Русалки – це уособлення небезпечної водяної стихії. Для русалок місяць – то сонце їхнє. І коли він світить та з'являються перші зорі, виходять вони тихої, ясної ночі із дна водойм. Мавка. Мавка – це лісова русалка. Це міфічні істоти, дівчата із зеленим переважно волоссям. Звичайним місцем їхнього перебування є ліси. Вважалося, що мавки збивали людей з дороги й топили в болотах. Наші предки вірили, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі і лоскотати їх до смерті. У творі згадуються різні мавки. Це мавка Ясенинка, яка, напевно, жила в дуплі ясена, мавка Дубовинка, Вільхівка, Шипшиночка, Клинівка. Так вони називаються тому, що кожна з них жила в дуплі конкретного дерева. Лісовик. Лісовик – це дух лісу, його господар. Живуть лісовики на густих деревах або по дуплах сухих дерев. Уся лісова звірина послушна лісовику, особливо зайці. Навіть дерева перед ним низько схиляють свої крислаті віти та знімають шапки, бо він володар лісових угідь. Ми познайомилися з міфічними істотами і переходимо до наступного запитання. Добро і зло у казці. Хто ж є носієм добра у творі? Може, це лісничий? Московські вовки? Мисливці? Хухи? А може, водяник? Мавка Вербинка? Чи русалки?
Світ людей. Як ведуть себе люди? Світ людей представлений мисливцями. Серед них багатий панич і лісничим. Мисливці. Що несе людина до лісу? Людина йде до лісу. Що вона приносить до лісу? Василь Королів-Старий описує це так. Багато вже разів на своєму віку чула вона, мавка Вербинка, те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула й знала, що багатьом звірам та птицям вони віщують смерть. Знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившися десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичуняють, але на все життя лишаться каліками. Це людина принесла до лісу смерть, каліцтво, страждання. Лісник теж людина. Чи людина здатна жити у гармонії з природою? Чи може вона бути другом природі? Коли лісничий сховав у себе кізоньку, то дуже багатий панич хотів цю кізоньку забрати. І лісничий каже, нехай для неї, тобто мавки Вербинки, і не важить так, зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати, відповів лісник твердо. І з того часу всі лісові мешканці ще дужче полюбили свого доброго лісника. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садочку. Лисичка не крала його курей, а пташки чисто-начисто оббирали з його дерев усю гусінь та нищили шкідливих комах. Бачимо, що людина таки може жити в гармонії з природою, що людина не тільки зло і смерть несе до лісу. Мавка Вербинка. Які слова передають ставлення автора до героїні? Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася не знати відки. Здивовано дивився він її темні очі, що були як фіалки або фіалова тінь. Дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило, любувався з її довгих світло-зелених шат. Ставлення автора до мавки Вербинки передається через ставлення лісника, вражений лісник красою, незвичайністю героїні, її красивими руками, її голосом, як дзвіночком.
Чи можемо ми стверджувати, що лісова істота або лісова міфічна істота милосердніша від людей? Ось як веде себе мавка під час полювання у лісі. Пізно, буде пізно, подумала Вербинка з відчаєм. Може, вже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної допомоги. А поки я поверну з подругами, у тих бідолашних створінь відлетить життя. А коли мавка Вербинка вже угледіла пораненого зайчика, Вербинка швиденько знайшла чисту суху порхавку, притрусила йому рани, на ніжку намотала листу подорожника і обв'язала плескуватою травинкою. І ще одна історія з кізонькою. Вона підбігла до козеняти, швиденько перев'язала йому ніжку, підтримуючи збоку, повела його до кущів. Напевно, найбільше милосердя, найбільше любові Василь Королів-Старий бачить у якраз не людях, а бачить у вчинках міфічних істот. Спробуймо визначити, які емоції відчували персонажі казки. Що таке емоції? Це відповідні психічні реакції людини на зовнішні та внутрішні подразники. Бачимо табличку емоцій: відчай, розчарування, жаль, ревнощі, тривожність, автентичність, цінність, щастя, процвітання, довіра. Які ж емоції відчували персонажі казки? Ось, наприклад, зайчик. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла, бувалий бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом і когось тільки спіткав по дорозі, перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив: «Біда, братця, біда!» Коли ми читаємо цей уривок, то можемо собі уявити, що зайчик, звичайно, відчував страх, мордочка йому побіліла. Він, напевно, відчував таке почуття, в нього було таке почуття, як ошелешення, він говорив пошепки, він не міг уявити собі, що буде далі, настільки він був наляканий. Які емоції відчувала мавка? Серце їй болісно стиснулося. Чула й знала, що багатьом звірам та птицям вони, тобто мисливці, віщують смерть. Знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившися десь під кущами в листя. З її чудових, такого кольору, як фіалки очей, полилися блискучі сльози.
Мавка Вербинка співчуває звірам і птицям, бо її не побачать люди, вона невидима, в неї є почуття жаху від того, що не перший раз це було відвідування людей, мисливців ліс, і вона знає, чим це закінчилося. В неї є почуття гніву до людей, і в неї, звичайно, є почуття відчаю. Пізно, буде пізно, подумала мавка Вербинка з відчаєм. Тобто у неї настільки в лісової істоти міфічної людські почуття, в неї настільки емоції, сильні емоції, що вона, напевно, у цьому перевищує людей. З якою ж метою автор описує емоції міфічних істот і звірят? Природа жива. Тварини мають справді емоції. Тварини страждають, тварини відчувають страх, тривогу, задоволення, інші емоції. Леся Українка у драмі феєрії «Лісова пісня» писала: «Нічого в лісі в нас нема німого». А французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Усі ми пасажири одного корабля, що називається Земля». Тобто маємо дбати одне про одного, маємо бути природі другом, а не ворогом. І ще одне – московські вовки. Чому автор визначає національність цих тварин? Чому ми не бачимо, якої національності заєць, лисичка, кізонька, а вовки є московські? Аж ось одного дня забігло до того лісу кілька здорових сірих вовків, що їх розпудили мисливці аж в московських лісах. Осіли вони тут і почали хазяйнувати, як вдома. То зайчиків ловлять, то кізочку роздеруть. Одне слово, не стало життя тихим, мирним звіряткам від тих зайд, розбійників московських. Вовки тільки облизуються та глузують. Нам, кажуть, тут краще, як дома, бо ваші зайці та кози ще не вчені. От ми їх і повчимо, щоб краще бігали. Зухвалість вовків московських, зухвалість московських зайд, які хазяйнують, як вдома, не просто так зобразив Василь Королів-Старий. Таким чином письменник висловлює своє ставлення до Росії, яка століттями хазяйнувала в Україні. І інакше, як вовки, він їх не називає.
Повертаємося знову ж таки до запитання, яке в нас було на початку уроку. Хто ж є носієм добра у творі? Люди? Напевно, так, адже лісник доброю є людиною, яка нічого злого лісові не зробила. Тварини? Так, ну, наприклад, зайчик, який так переживає про те, що буде з лісовими тваринами, що навіть лисицю попереджає про те, що йдуть мисливці, а лисиця – це ж його ворог. Міфічні істоти? Безперечно, що так. Це і лісовик, і мавка Вербинка, і хухи, і водяники русалки, які мали оберігати тих тваринок, які десь, можливо, до води прибилися і там гинули від пострілів. В Україні є закон, який захищає тварин. В Україні захист тварин поставлений на рівень закону, і це дуже добре. У статті 4 того закону, яка називається так «Основні принципи захисту тварин від жорстокого поводження», є такі пункти. Поводження з тваринами ґрунтується на таких принципах. Жорстоке поводження з тваринами є несумісним з вимогами моральності та гуманності, спричиняє моральну шкоду людині. Забезпечення умов життя тварин, які відповідають їх біологічним, індивідуальним особливостям, і відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.